Ну що, народ, всім привіт. Закінчив я ще дві сокирки. Все, масличком покрив. На клейочок все збирав, як і попередні. Це та, що був у неї край начерпнутий. Я там буквально трошки полосочку зрізав, закруглив його і наточив. І все. Ну, топори, блин, вообще топові. Звенять так, що аж вуха, блядь, закладає. Надо буде собі колись купити. Знаєте, як кажуть, блядь, сапожник без сапогов. Немає в мене топора вообще. Ну, отой, воно. Отой маленький. І колунчик у мене. Ну, колуном я працюю. А такого нема. <laughs> Я в шокі, звісно, да. Оце вже два, більше двох років займаюсь. Наверно, вже три роки, да, вже три роки десь я займаюся цим ділом. Время, конечно, летить капець. <clears throat> І, блін, да. І без сокири. Ну, такі, короче, красуні вийшли. Я думаю, вообще бімба получилась. Наверное, все-таки вот так я і зарізатиму, вот так фрезеруватиму, щоб глибоченько, блін, воно вообще тоді так класно смотриться просто. Просто топчик. А коли ще рисуночок десь попадаєш вообще класний, то, блін, вообще супер. От як отут ось. М-м-м. Сосочка. Просто сосочка. Що одна, що друга. О, короче, все годится. Оце, щоб ви понимали, за роботу. Получается двісті гривень сборка, двісті гривень ручка. Э, так же ж? Ну да. Не, сборка сто п'ятдесят. Сборка сто п'ятдесят, двісті ручка. І плюс сто гривень епоксидний клей. Ну, получается триста, чотириста п'ятдесят за роботу. Почистити сокирку, наточити і зробити ручку. Я считаю, це вообще, короче, ни о чем. Ну, чотириста п'ятдесят гривень це дешево, даже так. От такі, короче, діла. Ну, ви бачили, в якому стані вони були і в якому стані вони зараз. Як нові. Ну, це вони, звісно, під масличком, воно все витриться, блистіть так не буде. Але, ну, блін, ну кайф, кайф. Я кайфую. Мені дуже сподобалось, так що, народик, ставте лайкосики, підписуйтесь, замовляйте. Висилаю почтою, всі діла, короче. Щоб зробити, просто позвонили, написали, заказали. Я купив, зробив, потім фотографії вам вислав. Подивилися, сподобалось, все, сто п'ятдесят гривень предоплата, і сокира поїхала до вас. І буде вона вам служити довго і вічно, тому що це, якщо отакі заказувати, то це, блін, надовго. Якщо потім ще ясеньова ручка, збирати на епоксидний клей, то то вообще навсегда, короче.
Да, все, всім добра.